Всім привіт! Це відео довге, тому запасайтесь смаколиками і давайте дивитися. Я вам сьогодні підкину ідею, як можна підзаробити або зекономити на речах, які ви носите або які ви нещодавно купили.
Сьогодні я продовжую знімати на сток та копити гроші на машину. Це вже третє відео з серії. Ось нещодавно я купила ось такі речі і вирішила, що поки вони гарненькі і новенькі, треба їх познімати для фотостока. Так, і хочу з вами поділитися, звісно, деякими порадами щодо зйомки. Покажу, як я це фотографую, ось, і почну з підготовки до зйомки. А для цього давайте сядемо за комп'ютер.
Я майже кожну свою фотосесію починаю не з самої зйомки, а з підготовки до зйомки. Так простіше, ось я, наприклад, з Шаттерстока беру собі деякі фотографії для прикладу, для, скажімо так, для ідеї. Ось, зберігаю їх на комп'ютер і потім передивлююсь і роблю на основі цих фотографій щось своє. Ось, наприклад, мені треба пофотографувати джинси, а так як я хочу змішати, скажімо так, з новорічною тематикою, то я отут в полі запиту пишу «Джинс Christmas». Ось, і видало мені деякі фотографії, які мені подобаються, я їх буду зберігати. Спочатку відкрию їх на окремій сторінці. Так. І ось давайте подивимося, що тут ще є. Так, от тут джинси людина сфотографувала з цукерками, прикольна фотографія. Але цукерок у мене немає. Так, текстура джинсової тканини теж буду фотографувати, собі, щоб не забутись. Ось так ось відкрию її поки що в окремому вікні, потім я ці фотографії збережу на комп'ютер.
Таку фотографію також робитиму, щось подібне. В мене є ще свої ідеї, як пофотографувати джинси. З годинником он прикольна фотка. На жаль, я її не зможу реалізувати. Так. Ну і давайте ще на п'ятій сторінці подивимось. Так, ну по запросу Jeans Christmas відібрала я 4 фотографії. Ось тут вони відкриваються. Також зроблю фотографії, які я сама придумала. Так, давайте змінимо запит. Залишимо просто джинси. Так, ось в такому плані можна сфотографувати. От це також гарна ідея. Ще у мене є паспорт і картки банківські. Я думаю, що я на джинси на самі ще буду класти картки і паспорт.
Так, і цю фотографію, мабуть, зробимо таку схожу якусь. Так, і давайте введемо запит ще один: жіночі джинси. Так, і що тут є з того, щоб я могла сфотографувати? Можливо, щось таке. Так. Ага. Тут треба ввести фото. Вибрати, точніше, розділ фотографії. Так, ну ще раз.
Так. О! А по цьому запиту, до речі, моя фотка ось висвітилась. На якій вона сторінці? Це у нас на другій сторінці. Цікаво. Прикольненько. І оці от фотки, скоріше за все, теж всі мої. Так, ну давайте цю подивимось. Ну да, прикольно. Я автор. Та я дивлюся, щось знакоме на фоні ламінату. Так, і по такому ж принципу шукаємо приклади фотографії для взуття. Так, можна було б написати, наприклад, просто взуття, або я напишу зимове взуття, так як в мене є, ну, зимове взуття саме. Так. Взуття я, скоріше за все, буду фотографувати на білому фоні. Ну, побачимо, я ще передивлюся свої фони, що в мене там залишилось, що в мене там живе. Можливо, ще на якомусь ось такому. По-моєму, в мене є голубий фон.
Так, і оцю ще фотографію збережу. Так можна сфотографувати. А ну, заради цікавості ще напишу ще один запит. Зимове взуття, темний фон. Можливо, по цьому запиту знайду щось більш цікаве. Це прикольно. Так. Ця фотографія теж цікава. Давайте ще одну сторінку подивимось.
А ось тут висить фотографія, бачу, підошви. Колись чула, що таке фотографувати не можна. Може, це стосувалося саме слідів, що не можна сліди фотографувати. Якщо ви щось про це чули, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи можна фотографувати підошву, чи приймають зараз такі от знімки. Так, ну і в принципі все. Буду переходити зараз до зйомки. Попередньо збережу фотографію ці на комп'ютер, тому що у нас зараз бувають перебої зі світлом. Тому щоб ці фотографії не загубити, збережу їх на комп'ютер.
Почала фотографувати з джинсів. Спочатку думала сфотографувати всю серію з поясом, потім помітила на поясі отакий логотип, який мені буде важко прибирати в фотошопі, тому що оці от лінії на поясі, вони не рівні. От, і, ну, коротше, я вирішила не морочитися з цим поясом в фотошопі, я просто цей пояс зараз зніму. І також ще хочу показати, що звертайте увагу на те, що на джинсах, на одязі бувають отакі от логотипчики. Зараз покажу. На гудзиках, наприклад, так? І, да, так от видніше. І ці всі логотипчики варто, як сказати, збігати при зйомці.
Ось зараз ви бачите фотографії, які в мене вийшли.
Ось.
Я там на початку відео казала, що розповім дещо про зйомку, але в принципі тут по освітленню все просто.
Тому що в фотошопі деякі з них будуть видалятися досить важко. Тобто предмет краще повертати так, щоб цих логотипів не було видно.
І речі в мене просто лежали на підлозі, а освітлення було верхнє, софтбокс зі спалахом стояв. І так як я не користувалася світловідбивачем, то на деяких фотографіях видні досить різкі тіні. Друзі, з моменту виходу попереднього відео пройшло 2 тижні. За ці 2 тижні мій баланс збільшився на 15 доларів, тобто баланс став 283 долари 80 центів, і я на 15 доларів вже ближче до своєї мети. Звісно, що це дуже мало і мені хотілося б більше заробляти. Я думаю, що я свою ситуацію виправлю тим, що буду більше приділяти уваги зйомкам на фотосток і регулярним завантаженням фотографій на фотосток.
Якщо комусь цікаво, які з цих фотографій прийняли на Шаттерсток на продажу, ви можете знайти посилання на моє портфоліо на Шаттерстоці внизу під цим відео. Всім дякую за перегляд, буду рада вашим коментарям та лайкам. До скорих зустрічей!